Я ніколи себе не бачив великим керівником, ну взагалі не бачив керівником. Для мене завжди було простіше. Ну, щось я не бачив я себе таким. У мене немає дядька, який брав би мене за шкібетіну і переставляв би от сьогодні тут, завтра там. Все, що я добивався, я добивався особисто сам. Прийшов, я просто сів за стіл, я 2 години, до мене ніхто не заходив, я 2 години <laughs> сидів, дивився на двері і думав, що я тут роблю? Що я тут роблю? Ну, жив собі спокійно, там, бігав по окопах, ну і ще назад побіг. Ну, я сумнівався дуже крепко собі, хоча зараз в мене <laughs> вже все наоборот. Тепер я кажу, ось вам, і вже я точно не здамся. Перше саме призначення було досить таким великим. Ну, от, кіборг, помер, да, на 8 хвилин, вижив і не здався, повернувся, і це був резонанс. От призначили на посаду, тут завжди одні корупціонери в цьому управлінні, а він наведе порядок, все ж таки, я думаю, що його навів. Але потім я нормально втягнувся, просто це як, знаєш, в голові перекачати сіру речовину з одної сторони в іншу. Просто я цей краник перекрив собі, вже не було сенсу куди діватися. Складно, все ж таки, все одно було складно переадаптуватися з воєнного часу в мирний і взяти за якусь зону відповідальності. Вникнути в роботу, правильне прийняття рішень. Тут вже у тебе є певний ряд працівників, за яких ти відповідаєш і маєш правильно розвивати роботу. Чи правильно все ти робиш. Ну, що ти нікого не підводиш, в першу чергу, це себе. Перше, що я зробив, це зняв мітку над управлінням корупціонери. Тому що всі чогось думають, якщо ти проводиш конкурс на маршрути, то ти в будь-якому випадку їх не проводиш, ти просто їх продаєш. І саме основне, що ця метка від нас знялася. Оце для мене досягнення.
Ну,
Чого для мене це було зняти? Ну уяви ганьбу моєї сім'ї і родини, якщо знають, що я взяв хабар.
ні, я не кажу, що ти береш хабар.
Це для мене, ні, це для мене було просто, ну, ні сором, я б того не витримав би навіть.
А пам'ятаєш, коли тобі пропонували хабарі, якусь історію?
Ну, ще не пропонували. Скажімо, натяки, можливо, були, в мене було це відсікнуто. Абсолютно. Приходять люди, у мене маршрут іде на тендер, якщо ви мені допоможете, там, я віддячу. <laughs> Ні, стоп. Люди, є конкурс, є умови, є передбачений постановою порядок, хто виграє, хто є переможцем, хто не має, і вправо-вліво рухи я робити не буду. Це однозначно. Тут вже перевізник має працювати на свій розвиток. Він розуміє, якщо він візьме старий Мерседес якийсь, то він конкурс не пройде, бо його конкурент поставить новіший еталон, да? Або новіший МАН, або ще щось. Тобто він уже, я завжди всім кажу, ви не витрачайте гроші на хабарі, а краще їх ложіть в транспорт.
Зробіть нормальний салон, пофарбуйте його, щоб люди сідали, людям було комфортно. Поставте на опалення на зиму. От, хай ці кошти не йдуть на комусь, не зрозуміло, що. Хай вони підуть краще на ваш розвиток. То я не один раз виїжджав на автостанцію, виїжджаю на автостанцію, дивлюсь, хто чим їде. Автобус обдертий, обшарпаний, сідушки не порвані. Документ, є навіть автобуси, які не були записані в дозвільних документах. І це все вилучається гарно, викликається перевізник, і тут йому проводиться відповідна робота роз'яснена. Ну, інакше просто ніяк. Хоча є і випадки розірвання договорів. Справа в тому, що і перевізників не можна зрозуміти. Вони свого часу ходили, розказували, що от, добре, нарешті, може, прийшла людина, ми не будемо платити за тендера. А вже через певний період кажуть, ой Боже, краще б я заплатив би і знав би точно, що я його пройду. Ну, так уже не буває. Це для мене важливо.
Покажи нам, що це таке висить?
Знаєш, Віталік, ми живемо в країні, де корупціонером не, ну, ти можеш сам стати, а можуть і назначити. І ти не знаєш, чи сьогодні прийдуть до тебе спецслужби, не кинуть що-небудь і не скажуть, що це в тебе було, хтось тобі приніс. От я себе, щоб захистити, вирішив собі поставити камеру. І тепер на дверях, коли хтось заходить і бачить, що ведеться відеоспостереження, да, відеозапис, ну, це якось його трошки починає людина <laughs> забрати. Може не варто, бо потім <laughs> поганим зроблять нас. Не знаю, я щось прийшов з бутилочкою священної води, вона в мене ще стоїть. <laughs> Я всі кутки обризкав, я всі ці бабкіні ритуали пройшов, обійшов, і я вірю, що воно мені допомагає. Хоча є тут в мене речі, які мені допомагають набагато більше, навіть асистент, який є, це для мене велика гордість, що я його зробив. І перше, що я прийшов, це воно для мене було обов'язково його поставити. Ті хлопці, які були, скажімо, поряд зі мною, і щоб кожен, хто заходить, міг бачити, хто тут є. Це наша рота, наша 9-та рота, але крім того ще Герой України Ігор Зінич, псих. Він надавав мені ту першу медичну допомогу в терміналі. Часто питають, розкажіть, як псих там під пулями, чи він під пулями комусь допомагав, там поранені, там не було, чи було під пулями, там було завжди під пулями. Бо літало вже тоді так, що просто капець. Діма Свідерський, Дімі 20 років. 20 років ми з ним призивалися з одного військкомату в один день. І ми весь період служби служили разом. Вова Козак, прізвище і відповідало його позивним. Навіть Рахман розказував, що Вова сам день тримав пост в терміналі. І четверо загинули в Авдіївці, підірвалися на розтяжці, двоє з них два брати з одного села. І дуже важко, важко було, коли прилітає борт, із Дніпра в Луцьк вони летіли, прилітає борт і 5 чоловік з одної роти.
Це ми ще їх назвали «Соколи 9 роти». Так от. Вийшло. По-перше, цей стимул, для що хтось може, там прийде, да, і скаже, чи чувак, порішай мені який маршрут, він заходить, він бачить цей куточок, він розуміє, чого він сюди приходить, чи що не треба дурні якось говорити і щось це. Для мене це важливо.